Ну і про погоду в столиці знає сніданківець Сергій Яременко. Відкрию таємницю. Раніше Сергій працював на Криворізькому телебаченні і був якраз зіркою випусків прогнозів погоди. Тепер на 1+1 Сергію, розповідай, будь ласка, якою погода буде сьогодні в столиці?
Доброго ранку, Толічу, доброго ранку усім, для кого сніданок з 1+1. Головна ранкова програма. Сьогодні синоптики обіцяють жителям столиці сонячну, без опадів погоду. Температура становитиме вдень близько 28 градусів тепла. Зараз я знаходжуся у мальовничому куточку Києва, в мікрорайоні Воздвиженка. Сонце вже добряче припікає і сліпить очі, тому не забувайте, будь ласка, сонцезахисні окуляри. Температура зараз становить близько 25 градусів з плюсом. Взагалі, сьогодні погода просто створена для того, щоб провести народне родинне свято у сімейному колі, десь на природі, можливо, навіть на пікніку. Оскільки сьогодні святкують День сім'ї, вірності і любові, ми дізнавалися у столичних перехожих, хто головний в їхніх родинах. Відповіді дуже цікаві. Давайте послухаємо.
Я головний, але саме головніше в мене внучка, Ангеліночка, тому що вона сама краща в світі.
Мужчина глава в семье, я думаю. Женщина должна быть таким некоторым ресурсом для него и поддержкой.
И муж, и жена. Мы оба за многие годы нашли общий язык, понимаем друг друга.
Я. Ну, бо я сама старша в сім'ї, да і все, <laughs> я командую.
Мама? Як це чому? Ну, це мама, жінка всьому голова, кажуть.
Был я, сейчас жена со временем.
Звичайно, чоловік. Тому що він кормилець головний в сім'ї.
Чоловік, звичайно, а як же? Але жінка то є шия, голова не повернеться без шиї.
У нас пополам.
Пополам з ким?
С мужем. Он главный в одном, я главная в другому.
Чоловік. Тому що він найкращий, він заробляє гроші.
Тато, тому що найстарший.
Я не можу сказати, відповісти на це запитання. Головних немає, рівноправ'я в домі.
Власне, у моїй родині вирішено так: хто пече найсмачніші пироги і ліпить найсмачніші вареники, той і головний. Тому почесне звання голови родини розділено у нас між двома бабусями. Хочу дізнатися, Толічу, хто в твоїй родині головний? Знаєш, що в тебе вдома справжнє жіноче царство, дружина і дві донечки. Чи даєш ти раду своїм дівчатам? Чи, можливо, це ще питання, хто кому дає ту раду?
Сергію, так, дійсно, я скажу тобі більше, ще й приїхала моя мама з Кривого Рогу, тому у мене зараз вдома тільки дівчата. В нас абсолютна демократія. Якщо комусь щось не подобається, то ми збираємось на Єврокухні для обговорення цих питань. Дякуємо, Сергію.